Сьогодні таке відео експромтом, готую канді на свою пасіку, хочу показати, як я то роблю. Значить, дивіться, є безліч способів, як зробити пасту канді. Кожен робить так, як йому підходить, або так, як йому виходить. Через то, хто знає, який спосіб, пишіть мені в коментарі. Спосіб, яким роблю я, користуюсь давно, бджоли добре поїдають, добре забирають і хорошо йдуть в розвиток. Значить, показую вам, як готувати пасту канді в домашніх умовах швидко, якісно і з необхідними інгредієнтами. Отже, поїхали. Так, все, йдемо крок за кроком, бистренько показую. Значить, дивіться, треба от такий от інвертований сироп. Його можна зінвертувати самому. Берете сироп, додаєте туди лимонну кислоту і його довго варите. Він повинен бути інвертований, для того, щоб воно вийшло круто. Далі, мед я не додаю. Ви, якщо знаєте, що на вашій пасіці хороший мед, без всяких там інших поганих сімей там і так далі, додавайте мед. В цьому нічого поганого немає. Я мед не додаю, також воно класно виходить, можна мед додати. Пробував і так, і так, все добре, через то різниці не бачу. Значить, далі цукрова пудра. Ось тут така цукрова пудра, зараз покажу, як я її купляю. Значить, бачите, ось в ящику прийшла цукрова пудра. 10 кг. Значить, набагато простіше купити, чим самому з нею морочитись кофемолочку і тикати по 200 грам. Коротше, купіть 40 гривень кілограм і вам її хватить до війни. Значить, далі. Цукровий сироп лью сюди, інвертований, і грію. Грію його і далі додаю пилок. Ось прошу пилок. І додаю сюди пилок. Кожен додає, як вважає за потрібне. Я сюди додаю 300 грам пилку. Ну, орієнтовно десь на 1,5 кілограма буде получатися канді. Значить, додаю і розмішую. Для чого я це роблю? Треба його до однорідної маси довести, для того, щоб пилок ну, повністю був по ліпьошці нормально, ну, розфасований, щоб він не був крупинками. Тоді буде круто. Бо пилкові зерна в будь-якому випадку бджоли відриють, вони собі його візьмуть і все буде хорошо. Далі. Розмягчили, розігріли і починаєте вводити сюди безпосередньо саму пудру. Вводите пудру до тих пір, поки мішається, поки добре мішається. Мішаєте, мішаєте, мішаєте. Його треба довести до такого тугого тіста. Для того, щоб воно тримало форму ліпьошки. Буде тримати форму ліпьошки, ложите наверх. Чуть-чуть рідкіше буде, теж нічого страшного. Але дивіться, щоб не було рідким, бо буде рідким, буде заливати бджіл. Якщо буде, ну, таке пластичне, прям ну ух, нічого страшного, бджоли заберуть. Але кажу, не переборщіть. Саме головне, щоб воно не потекло бджолам на голову. Через то ліпьошки треба давати в пакетах. Пакети.
Значить, такі от пакети. Опа. Такі от зіплоки. Да? Сюди пів кілограма влазить вообще отлично. І все. І роздаєте бджолам канді. Значить, показую, як я це роблю. Значить, маємо нашу так звану суспензію і додаємо туди, значить, цукрову пудру. Дивіться, можете таку ложкою її додати. Що буде край незручно. Ну, я так роблю через те, що знімаю відео. От і все. Значить, додаєте. Додаєте достатньо. І перемішуєте. Воно буде розставати, воно буде перемішуватися. І так доводите його до наступної фракції. Дивимося далі. Отже, продовжуємо. Насипав я сюди так нормально пудри і вимішуєте. Бачите, воно вже таке в'язке виходить помаленьку. Ну, коротше, порядок, вже то, що треба. І мішаємо, мішаємо. Но цього ще дуже мало. Сюди ще треба нормально так додати пудри, щоб його зробити таким тістом, ну, як я кажу, як на пиріжки. Бачите, воно розтає помаленьку в теплому сиропі і починає бути рідким. Коротше, так мішати треба ще довго. Значить, панове, дивимося. У нас вже така фракція, бачите, яка, ну, типу, вже може бути, да? Но ще далеко ні. Тобто треба його ще мішати, ще мішати його потрібно. Ще потрібно його мішати. От так. Ще потрібно, ось до зараз буду далі засипати і ще вимішувати. Дивіться, панове, коли ви готуєте канді, дуже важливо зразу продумати, що б ви хотіли туди додати. Ви можете додати туди якісь ліки, ви можете додати якісь стимулятори, ви можете додати там відвар полину, ви можете додати туди, наприклад, настоянки якісь, да? Ну, все, чим тільки ви хочете пічкати тих бджіл. Можливо, ви там хочете додати там настоянку чистотілу, там теж, типу, для кишечника хорошо і так далі. Багато таких моментів є, що можна туди додати. Або якісь ліки, або якісь ефірні масла, щоб бджоли краще забирали. Продумайте це зразу і додавайте. Наприклад, в Сполучених Штатах дуже часто додають, там є спеціальні такі essential oil. І там є різні набори, там, наприклад, Green Grass, да, там Essential Oil Паблік, тобто різні ці моменти такі є. І їх додають для того, щоб бджоли краще забирали, щоб був приємніший запах, да, тобто там висока концентрація пилку, і вони таким протеїном кормлять своїх бджіл. Тому користуйтеся і показую далі, як розбираюся з цим пилком. Так, ну що, я домішав. Бачите, яка фракція? Вже воно тримає форму. От ставиш ложку і воно її тримає. Все. Далі треба фасувати його якось по пакетиках. Як же ж його запхати в пакетики, правильно? Дивіться, ще момент. Воно може вистоятися. Це канді може вистоятися. Там по правилах, по книжках треба дати йому постояти, там чуть ли не рік, коротше, воно може постояти. Дивіться ще момент. Якщо вам потрібно канді для того, щоб в кліточки запихати, да, в кліточки з маткою, щоб десь їхало, то таке канді, звісно, треба вилежати, щоб воно ніде не потекло, зробити його ще густішим там, і так далі. Ну, якщо вам треба бистренько дати підгодівлю для бджіл, цього достатньо. Цього достатньо, ви даєте таке канді в пакетиках, тільки увага, в пакетиках, бо якщо не в пакетиках, то треба ще зробити густішим. І бджоли будуть дуже добре брати, бо бджолам же ж теж тяжко брати, коли воно дуже сильно тверде. Тому показую, як я це все діло розложую по пакетиках. Значить, дивіться, є банка, обична банка, бачите, з якихось томатів. Значить, і є цей пакетик. Ви просто берете цей пакетик, натягуєте на банку. Все, далі берете, можете ложкою, можете ножиком. Ну, дивлячись, до якої фракції ви вже дійшли. О. І його сюди. Бачите, навіть одною рукою знімаю, а другою рукою кладу. Це все можна наложувати. Далі маю такі ваги. Бачите, тут я борщ їм. Там блінчики стоять. Коротше, самі обичні кухонні ваги, які просто беремо. Значить, on, off. Далі нам треба пуста банка. Пуста півлітрова банка, теж з томатів. Дивіться, скільки вона важить. 247 грам. І ми беремо, таруємо. Єсть. Та банка така сама. І ставимо сюди канді. Дивіться, виходить 500, 590 грам. Ось тут є канді. Прекрасно. Все. 590. Залишаємо по 600 грам на пакетик для наших бджіл. Просто бомба. Якщо треба більше, доложуєте більше. От так.
Тому, панове, користуйтеся цим способом, в принципі, бистренько, якісно можна підгодувати, не треба його там вилежувати і так далі. Те все трошки дурна трата часу. Як по мені, знову ж таки, це мій досвід, так бджоли беруть, все добре. Ви його коли пробуєте на смак, там повинен добре відчуватися пилок. Якщо це все витримано, значить ви зробили канді правильно. Далі ложите вулики, пробиваєте вилочкою дві дірочки і все. І бджоли з ним роблять свою роботу. Користуйтеся, всім благ, всім гарного часу доби і підписуйтесь на мій YouTube канал, коментуйте це відео, пишіть свої способи, заходьте в опис під відео, там багато цікавих посилань. Всім гарного, гарного вечора.